Вітаю всіх глядачів ГОНЧАРОВА PODCAST і конкретно рубрики «Справи житейські». Сьогодні будемо розбиратися з тим, чи можливо отримати компенсацію за пошкоджену згорілу техніку. Тобто конкретно за техніку, яка згоріла, яка зіпсувалась, яка вийшла з ладу внаслідок заходу в неї неякісної енергії. Що таке неякісна енергія? Неякісна енергія – це енергія, яка не відповідає нормам, встановленим законодавством України. Ви маєте знати, що з першого липня двадцять п'ятого року в Україні офіційно встановлено новий стандарт напруги в енергомережах. Можливо, ви про це не знали. Це двісті тридцять вольт. Допустимі відхилення можуть складати від двохсот до двохсот п'ятдесяти. Тобто, коли ви зараз нарікаєте, що немає двісті двадцять у вас на лічильнику, що щось відбувається не так, ви маєте знати все так. двісті п'ятдесят вольт – це відхилення від норми, не страшне, і ми давно вже живемо з вами в стані, коли двісті двадцять там в розетці немає. Далі рухаємося. Чи реально відшкодувати кошти за згорілу техніку, якщо все-таки е, ці стандарти енергопостачальною коман-, компанією порушені? Відповідь проста. Відразу забігаю наперед. Реально. Прецеденти є, випадки є, але треба попотіти, треба постаратись. Зараз коротко кажу, що ви маєте зробити, а потім зупинюся на кожному пункті детально. Перше. Ви маєте зафіксувати фото, відео, зйомка, все, що є в наявності, що у вас, е, зіпсування техніки відбулося саме через перепад напруги. Тобто ви фотографуєте двісті п'ятдесят сім вольт, наприклад. Фіксуєте час, тобто фотографія має бути зафіксованим часом. У нас в телефонах, в андроїдах, в айфонах можливість така є. Фіксуєте свою техніку, яка вийшла з ладу. Ніби все просто. Далі ви маєте не поспішати ремонтувати цю техніку, ви маєте зателефонувати, а законно написати письмове звернення в енергопостачальну компанію, що у вас техніка вийшла з ладу, ви просите прислати вам людину, яка все це зафіксує. Зараз я кажу просто алгоритм, яким діляться абсолютно всі в медіа. А після того ви маєте віднести свою техніку, як прийде людина, опише все це, зафіксує і зробить акт, що техніка пошкоджена внаслідок неякісної напруги. Бо напруга – це такий самий товар, як, ну не знаю, звук для Ютуба. Це, е, такий самий товар, як, е, м'ячик для бейсбола. Тобто це такий самий товар. Потім ви маєте, е, Нести свою техніку, ремонтувати в авторизований центр ремонту техніки. І вони вам мають дати, відповідно, дані, чому ваша техніка згоріла, і мають написати, вона згоріла внаслідок постачання високої напруги, неякісної напруги. Схибили енергопостачаючі компанії. Ніби все просто. Також у вас має бути фіскальний чек на те, що це ваша техніка. Раптом ви пішли до сусіда, сфотографували мікрохвильовку чи холодильник. І з оцим всім добром ви вже можете йти до суду. Якщо компанія не пішла на зустріч після вашого дзвінка з розпростертими обіймами і не сказала «відшкодуємо відразу все». Це простий алгоритм. Всюди в медіа ви його можете побачити. Тепер занурюємося в деталі. Отже, чи коштує гра свічок? Перше. Ну, по-перше, зважаючи на те, що я постійно кажу на своєму каналі і двадцять п'ять років кажу на телебаченні в різних ефірах, що свої права треба відстоювати, навіть якщо в кінці ви отримаєте певний пшик, ви пройдете шлях спілкування з інституціями. Ви скажете, якщо не буде результату, нафіга мені це треба. Гіпотетично ви будете праві. Але якщо ми всі не будемо напружуватися і не штиряти ці компанії, державні, приватні, навіть в ці складні часи, ми в такий спосіб не вибудуємо ідеальну систему нашої взаємодії. Тобто ми не будемо напружуватися, споживачі, у яких згоріла техніка, і, відповідно, ті компанії, які постачають нам неякісну енергію, вони теж не будуть напружуватися. Так, часи складні, енергетики справжні герої. Зараз я кажу, можливо, навіть не про ці часи, але для когось холодильник, який згорів, це колосальна втрата. Це кошти, які людина збирала не один місяць і не два. Тому цей алгоритм я все-таки рекомендую, навіть ці складні часи. Але відразу забігаю наперед і застерігаю. Не треба думати, що коли ви навіть зберете ідеально всі документи, вам відразу відшкодують, вам, вам відразу відшкодують. Суд може тривати до трьох років. Зараз ви махнете і скажете, та ну нафіг, що вона рекомендує? Повертаюся до правила першого. Якщо ми не будемо влазити у ці взаємодії з приватними державними компаніями, ми ніколи не побудуємо державу, в якій нам буде комфортно. Тобто ті справи, які на зараз є, честь і хвала людям, які витрачають свій час на це і пробують пройти шлях відшкодування витрат за техніку, яка згоріла внаслідок стрибку чи перепадів напруги. Рухаємося далі. Отже, Ваша техніка вийшла з ладу. Ви все сфотографували. Більше того, Асоціація платників податків і компанія ДТЕК рекомендую вам це робити. Будь ласка, не ігноруйте свої права, каже ДТЕК. Скористайтеся можливістю відшкодування збитків за згорілу техніку через перепади напруги. Дотримуйтеся певного алгоритму дій. Ми розуміємо, наскільки складні часи, але параметрів ми намагаємося дотримуватися. Єдине питання – треба довести, що причина саме в якості електропостачання, а не в технічній несправності пристрою. Який розмір компенсації? Ви теж могли на нього натрапити, але не поспішайте опускати руки. Що маємо? двісті гривень для побутових споживачів, чотириста гривень для малого бізнесу, шістсот гривень для непобутових споживачів. Це мінімальна компенсація за недотримання стандарту якості електроенергії. Ви скажете, серйозно, за двісті гривень я навіть не вийму планшет, щоб сфотографувати те, що у мене згорів холодильник. Та я айтішник, нафіга мені це? Але це компенсація за недотримання стандартів напруги і якості електроенергії. Паралельно ви подаєте заяву на відшкодування збитків за згорілу техніку. І тут компанія, якщо правильно буде зібрано документи, якщо ви зафіксуєте все, а потім будете ремонтувати свою техніку, а не зробите це навпаки, вона вам відшкодує вартість ремонту згідно з квитанцією авторизованого сервісу або ринкову вартість приладу, якщо він не підлягає ремонту. Я вже кілька разів сказала, авторизований сервіс ремонту техніки, авторизований центр ремонту техніки. Що це таке? Це майстерня, яка уповноважена виробником техніки на гарантійний та післягарантійний ремонт. Ви не можете піти до дяді Васі ФОП, який є у вашому дворі, з холодильником Samsung. Ви не можете піти з мікрохвильовкою Bosch, ви можете піти тільки в Bosch або тільки в центр, де ви купили цю техніку. Він є авторизованим, він є офіційним представником дистриб'ютора цієї техніки, він вам видав гарантійний талон, і ви йдете ніжками саме туди. Але після того, як склали акт і повідомили енергопостачаючу компанію, що у вас згоріла техніка. Зрозуміли? Тепер знову повертаюся назад. Ще раз, який чорт ховається в оцих деталях оцього ніби зрозумілого алгоритму, який я вже сказала? Тобто ви спочатку зафіксували, сфотографували, навіть зняли е, відео. І далі ви думаєте, що робити? Далі вам треба зробити наступне. Вам треба По телефону письмово через додаток звернутися в обленерго. Ви маєте знати, хто вам постачає енергію. Сподіваюся, за ці часи всі розібралися, бо в двадцять другому, двадцять третьому та навіть двадцять п'ятому багато людей казали, а звідки я знаю, ну ДТЕК же у мене постачає. Шановні, у вас на квитанціях написано, навіть якщо не отримуєте її в паперовому вигляді, у вас написано, хто постачає вам електроенергію. Розберіться з цим. Так от, Ігор е- Ясько, спираюся на нього, він є генеральним директором Всеукраїнської професійної ліги платників податків. Він каже письмово або по телефону. Я відразу кажу, я рекомендую звертатися письмово. По телефону ви зараз до обленерго не додзвонитеся. Коли я телефоную в свою енергетичну компанію, щоб дізнатися щось, чи, наприклад, як в селі було, е, на дротах висіли гілля, вони попереджають, що в моєму районі відключено світло, в моєму селі, в моєму місті. Тобто їм не додзвонитися, тому ви будете дзвонити в рельсу. Складіть письмовий, е, письмове звернення, бажано замовне відправте, вказавши дату, час і характер проблеми. Тобто просто письмове довільне звернення. Також за можливості ви можете викликати аварійну службу, це теж вам видадуть якийсь акт, що вони у вас були, у вас згоріло. Ви скажете, теж не додзвонитися. Тому я й кажу, просто письмово повідомте, що через неякісну енергію, неякісну енергію у вас згорів холодильник. Якщо аварійна служба не приїжджає, наступний крок – офіційне оформлення акта, і тут історія така. Акт ви можете оформити і самі, можете знайти в інтернеті, що у мене о дванадцятій п'ятнадцять згорів холодильник, от на лічильнику, докладаю фото, була напруга двісті шістдесят, двісті п'ятдесят сім. За нормами напруга коливання до двохсот п'ятдесяти, згідно з першим липня встановленими стандартами, від двохсот семи. Вот згорівший холодильник. Вот мої свідки, сусід Василь Степанович Неспрядько з такої-то квартири і такий-то, і керівник О С Б Б. Якщо керівника О С Б Б немає, то берете в свідки двох сусідів. Або шукаєте, як складати акт, але, в принципі, я вам все це сказала. Далі. Юристи, що рекомендують? Вони кажуть, подібна практика існує, подібних компенсацій, але після судових рішень. Звичайно, історія така, що ви скажете, але ж ти сказала три роки чекати. Ну так, три роки чекати, але всім нам треба якось рухати і міняти це життя. І без таких звернень воно не буде мінятися. По-друге, суд буде тривати три роки, звісно, але також юристи, що рекомендують, не варто йти до суду, якщо у вас немає акта, якщо ви відремонтували техніку, нічого не зафіксували, у вас не буде повний пакет документів, якщо пішли не до авторизованого центру, теж не буде повного пакету документів, і якщо пішли до того, як склали акт, І якщо пішли до того, як зателефонували чи написали листа в обленерго, то краще не ходити до суду. Вам скажуть, у вас же не повний пакет документів. Що ще рекомендують юристи? Отут мені було цікаво розібратися. Вони кажуть, ми рекомендуємо докласти судову експертизу. У нас є сайт Українського центру експертизи і оцінки. І ви маєте знати, що так, як зараз аварійних бригад бракує, тобто, скоріше за все, акт вам доведеться складати самі, обленерго не прийшле вам своїх працівників для складання акту, тому що в цей час вони десь на вишці гілля зрізають, щоб воно не впало і не знеструмило все село, тобто у них є справа поважливіше. Або запускають десь опалення в якомусь будинку, або підключають електрику, сталася якась халепа. То ви маєте знати, що центр судових експертиз – це люди, які були завантажені роботою, господи, та ще в десятому році і в двадцятому році. Вони роблять будівельно-технічну експертизу, автотехнічну експертизу, вони зараз оцінюють військову техніку, вони роблять економічну експертизу, лінгвістичну експертизу, пожежно-технічну експертизу. А ви знаєте, скільки зараз таких випадків? Тобто це купа всього. Більше того, експертиза, вона коштує безкоштовно, але ви уявляєте, яка черга? Ви цю експертизу можете чекати до закінчення війни. Є там певні обмеження, але, тобто, не треба вимагати вирішення вашої проблеми, якщо ви людина емпатична і розумієте, скільки проблем більших існує у інших мешканців різних міст. Є незалежний інститут судових експертиз. От вони тут абсолютно чесно кажуть, ми гарантуємо професіоналізм, ми гарантуємо це за гроші, наші ціни. Я відкриваю і бачу ціни п'ятнадцять тисяч гривень, двадцять тисяч гривень, тридцять тисяч гривень, сорок тисяч гривень. І ми розуміємо, що експертиза, як рекомендують деякі юристи, зробіть її судову експертизу, вона буде коштувати нам від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч гривень. Ціни ви бачите. Потім йдете в авторизований центр, витрачаєтеся на те, щоб вам відремонтували техніку. Але головне висновок, що ваша техніка згоріла внаслідок перепадів напруги. Можливо, вам відшкодують всі ваші витрати. Вам вони відшкодують ваші нерви, ваш час, ваші старання, але принаймні ви в такий спосіб прокладете оту стежку, якою будуть йти інші люди. Чи варто в цю історію занурюватись? Я кажу відверто, я розумію, які витрати ми несемо за нашу побутову техніку. Я розумію, яке навантаження лягає зараз на енергопостачальні компанії.
Я розумію, що якщо ми не будемо активними, нічого в цьому житті не поміняється. Але також я розумію, що якщо ви не готові чекати справедливості в українському суспільстві, згідно з соціологічними дослідженнями, запит на справедливість є, то, звичайно, вам не треба йти цим шляхом. Така історія. Ми доживемо з вами до перемоги, і ми ті люди, якщо ми не воюємо, які зобов'язані просто виправляти огріхи цього життя. В описі до відео ще корисні посилання і посилання на деякі ресурси, і, зокрема, на сайт, зараз <laughs> звинуватить мене, Українського центру експертизи та оцінки, тому що ви маєте знати, що таке є. Не дай Боже, що у вас не тільки техніка згорить, а, не дай Боже, пожежа вдома станеться, тоді вам точно цей центр.